Тетяна прийшла за порадою до спеціалістів міського центру зайнятості. Жінку цікавить, чи може її неповнолітня донька знайти підробіток на літо.
Звернулися сюди, до центру зайнятості. Може, нам вони допоможуть знайти роботу, гарну роботу. <laughs> Хочеться, щоб вона влітку попрацювала і заробила гроші на те все, що вона мріє придбати.
Фахівці центру зайнятості попереджають, підзаробити у літній період молоді шкільного віку буде важко. Металургійні та гірничорудні підприємства взагалі відмовилися від цієї практики. Якщо раніше, приміром, на ArcelorMittal Кривий Ріг діти працівників комбінату могли працювати влітку з паперами чи бути кур'єрами, то зараз через війну на підприємстві вважають це великим ризиком. Є вакансії для молоді у сфері обслуговування, але їх небагато. Старшокласники можуть влаштуватися посудомийниками у кафе, але майже всі заклади працюють до комендантської години. Добиратися потім додому – велика проблема. Є ще кілька обмежень для неповнолітніх шукачів роботи.
Якщо ця робота пов'язана з матеріальною відповідальністю, то осіб, які молодше 18 років, на таку роботу брати неможливо, тому що відповідно до Кодексу законів про працю матеріальна відповідальність настає після 18 років. Також для тих осіб, яким менше 18 років, передбачено скорочений день та тиждень відповідно, передбачено надання відпусток і таке інше.
На шкільних канікулах можна підзаробити, влаштувавшись у підсобне господарство будь-якого підприємства. І тільки на легку працю, яка не потребує кваліфікації. Поширена робота з розклеювання оголошень.
Такі роботи, як промоутери, завжди, особливо в літній період, дуже популярні, тому що там оплата погодинна. Але, на жаль, на сьогодні такі вакансії до центру зайнятості роботодавці не надавали. І, користуючись можливістю, хочу запросити роботодавців надати таку інформацію до центру зайнятості, і, відповідно, ми будемо її розповсюджувати серед тих шукачів роботи, які хочуть працювати в літній період, тобто серед учнівської та студентської молоді.
Студентам, зокрема тим, кому вже є 18, влаштуватися на роботу трохи легше. Здебільшого роботодавців цікавлять ті, хто добре знається на комп'ютерних програмах. Підзаробити влітку можуть запропонувати й активним користувачам соцмереж чи блогерам. Перевага надається і тим, хто навчається, але має робітничу спеціальність. При цьому роботодавці зобов'язані подбати про безпечні умови праці для молоді.
Роботодавці повинні забезпечити безпечну роботу для тих осіб, які вони приймають на роботу, і знати, де або бути облаштоване укриття, або знати, де знаходиться найближче укриття, але знову ж таки в залежності від того, скільки часу для того, щоб в нього потрапити, тому що молодь – це наше майбутнє.
Ігор Кононенко, Ігор Притула. Цей день.